Доторкнутися до прекрасного та зарядитися позитивними барвами життя. Саме з такою метою у Українському фонді культури відбулася виставка живопису. Цього разу свої роботи аудиторії представили художники академічного ансамблю пісні та танцю МВС України Андрій Некрасов та Наталія Ахмад. У середині літа заслужений художник України Андрій Некрасов представив глядацькій аудиторії свої напрацювання за останній рік. Близько 20 робіт натюрмортів вражають яскравістю та буйством фарб. Краски літа надихають відвідувачів оптимізмом, дарують заряд гарного настрою.
Мы решили выставить свои натюрморты, которые наработаны за последний год. Здесь более 20 работ, вот, все работы свеженькие. На натюрмортах лето, цветы, фрукты, овощи, немножко Крыма, ассоциирующие с отпуском.
Поряд із картинами досвідченого митця Некрасова свої роботи вперше широкому загалові продемонструвала юна художниця та дизайнер Наталія Ахмад. Увагу відвідувачів зосередила навколо себе її картина «Сальвадор». Сама ж Наталія зізнається, що на творче звершення її надихає любов та віра в її талант рідних та близьких людей.
Я умею все понемножку. Умею рисовать шаржи, умею рисовать пейзажи, мне это очень нравится. Ну, пока представлена вот только такая маленькая коллекция, которая накопилась, а там будем дальше развиваться, будем смотреть, что будет получаться, кому что будет больше нравиться.
Командувач внутрішніх військ Станіслав Шуляк, переглянувши виставку, влучно зазначив, що творчість талановитих людей повертає нас до сприйняття світу у яскравих фарбах та вчить добру та людяності.
Що я сьогодні тут побачив, звичайно, мене дуже вразило. Вразило, сказано було ті кольори, які передають життя і від яких хочеться жити. Вразив, так сказати, глибокий зміст картин Наталі. І, може, я навіть десь і пожалів, що колись, так сказати, відійшов від мистецтва. Тому їм бажаю успіхів. От. І буду намагатися теж якось торкатися до прекрасного.
Піднесена мистецька атмосфера з першим відвідувачем виставки немов оселилася в залі. Гості ще довго переглядали полотна, затримувалися біля роботи, яка найбільше сподобалася, щоб роздивитися деталі та поспілкуватися із художниками.
Порадовало изобилие красок, ярких цветов, несмотря на то, что лето богато красками, но здесь просто, ну, их буйство такое, то есть очень, очень понравилось, очень ярко, очень красиво.
Авторам та гостям виставки свої музичні вітання подарували артистки академічного ансамблю пісні та танцю МВС України, заслужені артистки України Марта Шпак та Єлизавета Гаврилюк.
Сьогодні я побував на виставці, мені дуже сподобалось, картини прекрасні. І взагалі атмосфера прекрасна, музика, картини чудово, інколи такої атмосфери бракує. На службі відволікайся, такі моменти відволікайся від служби і дійсно розумієш, що таке там відпочинок.
Виставка живопису буде відкрита у будинку Українського фонду культури протягом тижня, і всі охочі зможуть її відвідати та перенестись до світу гарного настрою та почерпнути натхнення та любов.